Люди, які люблять зиму. Чому? Зимове повітря пахне чистотою та спокоєм. Дотик холоду до шкіри змушує мене почуватись живою і натхненною, наче мені під силу все. Я не можу це пояснити. Чи доводилось вам гуляти наодинці лісом під час невеликого снігопаду? Дуже рекомендую. Первозданна тиша та спокій, за винятком тріскоту кущів під ногами під час ходьби. Почуття, наче ти єдина людина у світі. Вибачте, я думаю, що тут моя інтроверсія дала про себе знати. Я навчався в коледжі в північній частині штату Нью-Йорк. Гуртожиток, в якому я мешкав, був дуже старим, тож в моїй кімнаті був древній і дуже потужний радіатор, який мав рятувати нас під час холодів. У розпал зими, коли на вулиці була мінусова температура та з півметра снігу, я спав із відчиненим вікном, а жар від радіатора рівномірно наповнював всю кімнату. До цього дня у мене не було кращого сну, ніж тоді. Поєднання скрипучого морозного повітря та сильного жару присипляло мене як ведмедя. Обожнюю так спати взимку. Я товстий і працюю на вулиці. Моя алергія не турбує мене взимку, і я не пітнію після п'ятихвилинної прогулянки на вулиці. Джерело. Мешкаю на півдні. Так само, як деякі люди насолоджуються літом і почуваються більш живими. У мене так взимку. Запах природи після дощу, шум дощу, відчуття прохолоди. Думаю, що частково моя любов до зими пояснюється ще й тим, що я віддаю перевагу ночі, а не дню. Тому сіра та похмура погода – це рай, а зимовий одяг гарніший і зручніший. Тому що це приємно і прохолодно, зникає нестерпна спека. Раніше сутеніє і пізніше світає, це дуже заспокоює. Я можу носити толстовку без упину, та й загалом теплий одяг надзвичайно зручний. І мені не доводиться слухати, як діти верещать наче дикі гібони біля будинку з шістнадцятої до двадцять третьої. Ще я люблю сніг. Маю на увазі, що сидіти всередині після довгого дня, снігові кучугури на дворі та тепла кішка на колінах – це блаженство. Сонце сходить пізніше, тож я можу спати, поки не задеренчить мій будильник і мене не розбудить світло. Сонце сідає раніше, тому після роботи я не бачу відблисків на екрані телевізора та комп'ютера. Не потрібно вмикати віконний кондиціонер, тому в домі тихіше і я чую менше зовнішнього шуму. Не потрібно прополювати доріжки, не потрібно косити подвір'я, не потрібно підмітати. Уся робота на дворі призупинена. Ні комарів, ні кліщів, ні цвіркунів. Катання на лижах. Я живу в горах, тут проходять лижні траси світового рівня і спуски просто неймовірні. Прогулянка на снігоступах – це легке тренування, яке досі викликає захват, навіть якщо ви просто проїдете пару миль рівною доглянутою трасою. Засніжені сосни, здається, ростуть тут, аби милувати око, вони для мене найкрасивіші в світі. Можна тулитись та обійматися до посиніння, не пітніючи. А ще це сезон супу. Я не релігійний, але люблю Різдво. Завжди купую справжнє дерево.
У місці, де я живу, можна легально зрубати собі ялинку в національному лісі всього за п'ять доларів. Різдвяні вогники, тиша вночі, і моя собака стрибає по свіжому снігу. Я виросла у відносно рівнинному місці з дещо м'якими зимами, де сніг випадав, але не залишався надовго. Було мокро, холодно і досить велика вологість, щоб тебе били дрижаки при виході на вулицю. Коли випадав сніг, мені подобалось, але оскільки я виросла у досить густонаселеній місцевості, він просто миттєво забруднювався скрізь, а потім розставав у брудну мокву і зрештою зникав. Я терпіти не могла зиму. Було холодно, мокро, брудно і просто жахливо. Потім я переїхала туди, де є гори та міцні сніжні холодні зими. І раптом все змінилось. Я полюбила зиму. Для кожного є купа занять до смаку. Від прогулянок на снігоступах до катання на лижах і льодолазіння. Як ви сказали, засніжені сосни у горах, все так тихо і чисто. Гарячі страви, як от суп і рагу, набагато смачніші, ніж в будь-яку іншу пору року. Це чудовий час. Місце, де живеш, дійсно мало значення. Не виношу спеки, легко перегріваюсь. Завжди. У спеку я погано сплю, а взимку сплю без задніх ніг. Як тільки починає сніжити, моя алергія зникає, та в Міннесоті вона залишається на деякий час. Я люблю зимові канікули, зокрема свій день народження. Я народилася під час снігової бурі, тому, можливо, це причина моєї великої любові. Я люблю зимову моду, просто візьміть перший ліпший светр і легінси, і готово. Я люблю зимову їжу та напої, як от гарячий суп і какао. Я люблю сніг, він чарівний, потішний і змушує почуватись затишно. У мене багатезно радісних спогадів про зиму. Звичайно, холодно, і деякі люди цього не люблять, але набагато простіше додати кілька шарів одягу, аніж скидати їх від спеки. Загалом я не знаю, чому мені мала би не сподобатись зима. У мене постійна закладеність носа та алергія. Алергія у мене розвинулась тому, що мене годували дорослою їжею, коли я був малюком, як мені сказали. Не впевнений, що це так, але у мене сильна алергія на землю. Взимку я можу вийти на вулицю і не розічхатись до смерті. Мені доводиться ходити в походи з наметом самому, тому що всі люблять літо. Ніхто не хоче таборувати на морозі. Мені подобається регулювати температуру на свій смак. Влітку це важче. Ви досягаєте точки, коли більше не можете зняти одяг або простирадла з ліжка. У моєму місті літо надзвичайно вологе, тож доводиться страждати не лише від спеки, а й від постійного й надокучливого відчуття липкості та безперервного стану дискомфорту. Сонце також дуже дратує. Звичайно, це чудово, якщо ви йдете на пляж або в басейн. В інших випадках це просто нестерпно, і ви обгораєте, просто прогулюючись вулицею. З іншого боку, я люблю зимовий одяг більше, ніж літній. Теплі речі виглядають красивіше та модніше. Влітку особливо не проявиш свій стиль, я ношу лише шорти та футболки. Останнє, мабуть, пов'язане з моєю невпевненістю в собі.
Я живу в Південній Каліфорнії, тому люблю будь-яку холодну чи дощову погоду. Восени та взимку всі мої улюблені свята. Можна випити о восьмій вечора кави з гарячим какао. Люблю, коли темніє о сімнадцятій нуль нуль. Мені подобаються темні ночі, вони для мене комфортніші. Також я люблю ароматичні свічки взимку, вони створюють відчуття затишку. Я можу лягати спати рано, не відчуваючи, що цього не варто робити. Влітку не дуже приємно засинати, коли сонце ще не зайшло. Осінньо-зимовий час неймовірний. Худі, затишні ковдри, святкові напої та їжа. Це дуже затишний час. Я люблю вирізати гримаси на гарбузах та готувати частування, прикрашати оселю на Різдво та купувати подарунки. Це чудовий час для зустрічей з родиною та друзями. Зима – це вам не літо, коли занадто жарко, всі пляжі брудні. Машина обпікає шкіру, наче щойно виїхала з пекла. А електромережа вимикається, тому що кожен, хто користується кондиціонером, спричиняє сто плюс відключень. І що я маю з цим робити? Зняти з себе шкіру? Принаймні, якщо взимку вимкнеться електрика, я зможу закутатись або розпалити вогонь в каміні. Взимку з'являється магія. Прогулянка в тріскучий мороз, коли починає падати сніг. Дивовижна тиша після снігопаду. Білизна свіжого снігу робить все сяючим. Тепло каміна. Тим не менше, здебільшого це відстій. Тому що всі всраті набридливі комахи гинуть. Можна вийти на вулицю в сутінках, не боячись стати наживкою для комарів. Можна залишити двері відчиненими на кілька хвилин і туди не залетять мухи. А якщо серйозно, то спостерігати за великими лопатими сніжинками – це чудово. Водити не дуже зручно, але сидіти біля вікна перед вогнем дуже приємно. Є законна причина переїдатись. Організму потрібно більше їжі, щоб зігрітись. Крім того, взимку ночі зазвичай тихіші. Ковдри – найбільший бонус. Всі умови сприяють кращому сну. Мені не подобається пахнути як болото лише тому, що я вийшов на вулицю забрати листи. Постійна спека обтяжує, робить мене млявим і пригніченим. Холодна погода мене бадьорить. Я люблю їздити з відкритими вікнами та увімкненим обігрівачем в холодний день. Я живу в Техасі і щонайменше шість місяців на рік почуваюсь повністю розчавленим. Погода в Массачусетсі миттєво мене отвережує. Не страшно осліпнути від інтенсивного сонячного світла. Тому що п'ятдесят відсотків мого життя припадає на зимовий період. Я відмовляюся бути нещасним півжиття лише через погоду. Знайдіть зимові хобі, яких чекатимете з нетерпінням, і перестаньте нудитись. Ось що я би сказав ненависникам зими. Я люблю зиму тут, в південно-східному Квінсленді, Австралія. Яскраве, чисте блакитне небо, приємне повітря, сонячне світло ніжне та тепле, а не намагається вбити. Прохолодний бриз, що дме з Антарктиди. Пляжі такі безлюдні та чарівні, що можна гуляти годинами. Піші прогулянки по пляжу – це дивовижа в нашу зиму. Обожнюю час від часу купатись в живлющій холодній воді.
Постійний шум сучасного життя приглушується снігом і погодою. Без закликів «виходь і насолоджуйся погодою» я маю набагато більше часу на себе. І за іронією долі, я зазвичай виходжу на вулицю і насолоджуюсь погодою. Я можу ходити на прогулянки в парк, де майже нікого не буде, і просто існувати в комфортній тиші. Обдуманішою та чеснішою відповіддю, напевно, була б ностальгія. Моя сім'я завжди збиралась разом у зимові місяці. Це те, чого нам всім не вистачає. Ми з братом роз'їхалися в різні міста, тато постійно працює, деякі члени сім'ї відійшли у кращий світ і так далі. Раніше ми всі були в одному окрузі, тепер розкидані по країні. Дуже не вистачає часу з родиною. Я люблю водити по снігу. Є щось майже чарівне в тому, щоб сидіти в морозно-холодній машині, поки вона прогрівається, а потім їхати на роботу в темряві ранку, не потребуючи ліхтарів, оскільки сніг досить яскравий. Їхати повільно, оскільки людей мало, на снігу практично немає слідів від шин, і всі рухаються з наполовину меншою від дозволеної швидкості. Коли їдете за кермом, не вмикаєте музику, і тоді усе, що можна почути, це тихе дзижчання двигуна та обігрівача автомобіля. Однак жодного шуму дороги, оскільки сніг усе приглушує. Не надто тихо, але відчутно, що природа досі спить. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, чи любите ви зимову пору року. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!